Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
І кожен день, кожен час свого життя треба доводити, що ти українець. Кожен день. Але і ненавистю не можна жити. Оце страшні люди, які живуть ненавистю. А треба жити любов'ю, міцно тримаючи шаблю в руках.
Москалі хочуть нас поглинути. Хочуть, щоб ми занурились в їх атмосферу, в їх рускість, в їх цінності. А ми не хочемо їх цінності. Ми хочемо бути українцями, нащадками славетних наших пращурів. Мені дуже до серця прийшовся сюжет, який я побачив. Дівчинка з Макіївки жила в окупації з 14-го року. Всупереч батькам таємно навчалась в українській школі онлайн. Вона втекла з окупації. Зараз дівчинка чекає на український паспорт. Справжня громадянка України. Витримана, перевірена часом і іспитом.
Я навіть не розуміла, що ми живемо в окупації. Я думала, що це нормально, що так у сьомого класу вже взагалі українська мова ушла, і все було російською. Під кінець 9-го або в 10 класі я вже вчилась в двох школах. Про це батьки не знали. Я дистанційно закінчувала 10-11 клас російської школі, там, де я навчалась, і дистанційно теж в славянську українську школу. Батьки підтримують ту сторону, і у нас було багато ссор за це, тому що вони казали, що ти робиш, це вбивці. І у мене зложився пазл. Ця окупація, люди, військових дуже багато, їх там нема для них закону взагалі. Вирішила для себе, що я 100% їду в Україну.
Я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконець-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, це що мені потрібно, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я.
Я просто плакала. Побачила людей з ЗСУ, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Це моя мрія. І просто в мене улыбка до ушей.
З Днем української вишиванки! Да пребуде з вами сила нашого народу. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами.